Вітаємо вас на каналі Голодні та Веселі.
З вами Андрій та Михайло.
І ми приготували для вас старовинний український рецепт – це сирні гомбовці з полуницею.
М.
Ще вони відомі як кнедлі або фруктові галушки.
Так.
Дуже смачні, дуже незвична поливка на них.
Швидесенько дивіться рецепт, тому що це неймовірно смачно.
І підписуйтесь, і коментуйте, і вподобаєчки. Будь ласонька, поїхали дивимось.
Дивимось.
Розпочинаємо приготування. І спочатку змішуємо кисломолочний сир, перекидаємо його до миски великої, додаємо два яйця, мішаємо, але ми ще додаємо сюди столову ложку цукру, чайну ложку солі і приблизно до ста грам манки. Але манку будемо коригувати, це залежить від вологості сиру. Сир треба розім'яти, але якщо ви хочете рівномірну текстуру мати гомбовців, то можете перетерти його на, через сито. А якщо любите такі сирні вкраплення, то розминаємо виделкою, як ми. Зараз я все це перемішаю і буду виделкою так його розминати. Перетерли, розім'яли сир. Бачите, яка консистенція. Але на півгодини ми зараз убираємо його до холодильнику, накриваємо плівкою. І півгодини вона ще манка має,
Набухати.
ну, якось там по-іншому це слово,
Набухає маночка, вона більшою стає, в себе жидкость збирає.
впитує вологу.
Угу.
Так, тісто масу ми дістали з холодильника, манка набубнявила, розкисла. Бачите, маса має вийти така досить волога, але не рідка, не плисти вона має. Зараз формуємо гомбовці. Беремо начинку, в нас це буде полуничка. Занурюємо її у цукор. І разом з цукром я кладу її всередину. І зараз обережно ще одну ложку додам зверху. Будемо закривати.
Вони не мають бути тоненькі. Так, такий шар має бути з пів сантиметра десь.
Товщина, бачите.
Товщина.
І дуже добре намагаємося всі шви, все закрите, але обережно формуємо рівну кульку, щоб вона гарно виглядала. Може, я до десятої, коли дійду, буде красивіше, поки що так. Підготували воду, вона вже закипає, трошки її солимо. І в підсолену воду занурюємо обережно наші гомбовці. Я буду це робити шумівкою.
Вони в нас.
Вони мають спли... спливти, піднятися у воді, і коли вони підіймуться, ми трошечки маємо ще пошарудити оцим баняком, щоб воно не прилипло до дна. І коли вони спливуть, ми варимо три-чотири хвилини. Закидаємо на пательню вершкове масло. Це майже двісті грам пачка, розтоплюємо його. І до масла, коли воно зараз розтопиться, додаємо сухарі. Можна використовувати бісквіт, крихти від батону, від булочок або паніровочку. Вершкове масло починає вже шкварчать. Я висипаю сухарі і перемішую. Обсмажуємо цю масу, але важливо не пересмажити. Вони мають бути кремового кольору. Плиту ми вже вимкнули. Отак воно доготовлюється.
І зараз будемо подавати.
Да. Гомбовці виклали, один навіть розрізали. Подивіться, яка краса в розрізі, полуничка там жива. Беремо поливку з сухарів і вершкового масла, поливаємо зверху.
Воно як повидло буде.
Майже, майже.
О, красиво.
Сюди додамо трошки жиденького,
Рідкенького.
рідкенького. І посипаємо цукром з корицею. Страва готова. Всім смачного!